У Вінниці вперше пройшов весняний фестиваль «Студентський ярмарок». Відбувся він біля головного корпусу Вінницького технічного університету. В рамках фестивалю студенти презентували кухні Еквадору, Китаю, Азербайджану та України, а також співали караоке, розповідає Вадим Потатуєв.
Зробити весняний фестиваль студенти технічного університету вирішили ще взимку.
Ідея виникла, ми, як завжди, збираємося студентським самоврядуванням і вигадуємо щось цікаве, щоб згуртувати студентів. І ми вирішили ось зібрати в неформальній обстановці. Тим більше у нас дуже багато навчається студентів і іноземців, і ми хочемо все ж таки представити, щоб вони представили свою кухню і більш з ними поспілкуватися і провести добрий час.
Розпочався фестиваль з презентації національних страв різних країн.
Національні пельмені, м'ясо і овочі, жарені овочі. Це коли ми святкувати, обов'язково готувати це пельмені.
Вчора готувалися, здається, 3 години по кожній страві. Тобто одну годину, одну годину, одну годину. У нас є три страви, називається фритада, емпанадас і севіче. Ось фритада готова з свинини, з картоплі і салату. Салат має томат, помідори, цибуля і лимон.
Азербайджанські студенти приготували свою національну страву долма.
Оно состоит из маринованных виноградных листьев. Туда добавляется после того, как мариновать виноградные листья, но оно держится несколько месяцев для того, чтобы мариновалось. После того внутри состоит баранина мясо, и туда добавляются специальные специи, и плюс рис добавляется. После того, как оно добавляется, его там, как его, скрутить надо все, чтобы оно как было. И оно тушится где-то 30 минут, 40 минут. Листья мы специально заказали, но у нас другого города принесли, тот в Виннице не нашли. Там. Ну, это маринуют его в сезоне, когда новые виноградные листья получается, вот так. И вот тяжко тут учиться найти.
Я представляю традиційні українські страви, борщ і вареники. Вареники з картоплі, зажарені салом, чисто козацька страва, яка надає сили, енергії. Вареники особисто готував сам, це зайняло 1 годину. Протягом цього часу заварився смачний запашний борщ. Планувалася гарбузова каша на молоці та сирники з сметаною подільські, але, на жаль, учасниця захворіла і сьогодні не змогла прийти. Так що обмежимося виключно українським обідом, який їли козаки на Запорізькій Січі без жінок своїх, які їм готували більш різноманітні страви і якими вони могли поласувати. Виключно козацький сьогодні у нас обід.
Після дегустації національних страв розпочався конкурс караоке.
Мені захотілося хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут.
Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.